Одного разу цього року хтось мені прислав, не хтось, а багато дівчат моїх присилали мені півонію подарунок, і, мабуть, одну прислали з вірусом. І вірус називається <laughs> півонії любство. Ось такий вже півонієводом стаю і я. Бачите, від кого замовила Пеня Тетяна Олегівна. Зараз дуже багато продавців півоній і багато недобросовісних. І навіть я вам вкладу сторінку цієї <clears throat> пані Тетяни, тому що, кажуть, є двійник і трішки інша сторінка. Ну, але там по, по кількості користувачів і коментарів можна зрозуміти, де вона є насправді. До речі, два таких моїх найулюбленіших сорти, які я шукала, яких я все-таки вирішила, <clears throat> ото місяць докладала гроші і замовила. Подивимося, бо сама ще не відкривала. <clears throat> Та що це таке? Сама не відкривала, самі цікаво, які ж там коріння. І тільки, бачите, ось так зараз з вами буду ці сюрпризи, ці красуні, тому що дійсно, бачите, зараз стільки сортів. Але саме цікаво щодо пересорту, коли її запиталися, чи буває у вас пересорт, вона відповіла: так, буває. Якщо, наприклад, прийшло з, від постачальника пересорт, то він каже, буде не лише у мене, а він буде у всіх дівчат, які замовляли в того постачальника, ну і я не виняток. Що ж це за сорти? Ой, так же ж хочу обережно, щоб ніде нічого не поламати. До речі, садити півонію можна і зимою. Одного разу я розсаджувала свої півонії восени, і десь, ви знаєте, <laughs> залишився корінчик на поверхні. І що думаєте, він цілу зиму пролежав, а потім звегетував і прямо почав рости на поверхні ґрунту. Нічого йому немає. І так, півонія. Бачите, який корінець гарний, ніде не пошкоджений, все як має бути, оброблено. Ось дві бруньки. Ці дві бруньки, я не думаю, що це квіткові. Квіткові вони більш великі, але я навіть і не бачу, що... Тобто в мене було два сорти. А, підпис ось тут. Old Faithful. Саме цей я шукала. Він дуже е, міцний. Саме за висотою квітки він високий, має квіти. Але, крім того, він їх так не кидає, не розкидує. Колір такий, який в мене ще немає в моїй колекції. Він такий темно-темно-червоний, три бруньки. Ну, але кореневище гарне, якщо що, то Це має бути поділка нормальна. І така поділка коштує шістсот п'ятдесят гривень. Дальше, ну, така, знаєте, як то кажуть, класика. Класика. <laughs> Тому що Old Faithful не, ну, не так він поширений, я бачу. А ось наступна моя півонія, одною рукою дуже незручно. Це дуже поширений сорт, модний, але й гарний. Тому що там пастельні такі квіти. Ось я хочу так його, щоб і не пошкодити, відкрити, і трішки незручно. І так, достаємо. Ну, бачу, що цей корінчик вже менший. Так, але є, бачу, квіткова брунька. Одна квіткова брунька і, мабуть, буде все-таки три квіткових бруньки і дві ще є так. Теж кореневище гарне, непогане. Це Соланж. Соланж півонія. І потім буду висаджувати. Соланж півонія коштувала, коштувала вісімсот. Величезні гроші, чесно кажу, і для мене вони величезні, але, але кажу, вірус, дівчата, хто мені прислав вірус? <laughs> Відішлю назад. Але це ж така краса. Ну, вирішила, що трішки додавалося мені завдяки подарункам. Я теж ще прикупила була цього року одну Early Sensation, здається. І в мене ще того року були невеличкі поділки, які там, ну, квітували так, аби рахувалося, то в мене вже сортів своїх десь буде, ну, більше п'ятнадцяти вже буде таких сортових півоній. Отже, буду садити, покажу вам і ще раз кажу, можна взимку, але заздалегідь бажано зробити ямочку для посадки і можна чекати, наприклад, ще у Тетяни, в неї там ще вона показує, що в неї ще замовлення йдуть, йдуть. А вона, до речі, каже, я ще своїх не висаджувала, навіть близько. Тобто, звісно, продавця буде все висаджуватися вже, ну, як завжди кажуть, щось там, <laughs> те, що відламується, те, що залишається. Тому, ну, я думаю, що поділки гарні. Немає що казати. Такі я ще не отримувала таких. Ну, до речі, від Руслана Палюги теж була така от поділка Early Sensation. Гарна, велика, декілька бруньок, і були квіткові бруньки. А перед тим все, що отримала, то, <laughs> ну, таке, знаєте, на дві-три бруньки, на одну, дві-три, от то для дорощення. Бо це вже от, ну, по суті, якщо взяти Early Sensation, там п'ять бруньок, це вже рахується нормальний кущ. Отож, бачите, <laughs> зима на носі, точніше вже почалася, а ми висаджуємо з вами. Та хай все буде добре у всіх.
Буде все добре. А ось і підготувала посадкову яму для півонії. Я копаю їх широкі, але не глибокі. Заглиблювати півонії ні в якому випадку не можна, вона не буде квітнути. Ось це її основна ознака, часто кажуть, півонія не квітне. Що додавала? Добавила трішки компосту, добавила е, золу. І зараз я перемішаю. Ось так, перемішаю все добре з землею і буду приміряти свою півонію. І так, півонія саджається, от бачите, дивлячись на те, куди йдуть бруньки. Тобто півонію не варто ось так заглиблювати. Півонію можна і лежачи посадити. Ось тоді вона ще варіант може бути, що вона відіб'є ось звідси, відіб'є ще бруньки. Я того року, в мене відламалися були декілька ось таких коренів. Я їх просто лежачи прикопала, і у мене ось уже цього року, бачите, така півонійка. Це Корал Шарм. Ось так, бачите, я приміряю, придивляюся. І так, ось в мене, наприклад, я маю засипати бруньки, бруньку, ось цю верхню, ось так, на висоту пальця. Більше мені не потрібно. Отже, трішки ще варто додати землі, бо трішки яма заглибока для такої півонії. Тобто треба все приміряти ось таким чином. Ось. А тепер все добре. <laughs> Зверху обережно присипаємо землею, тобто зверху я вже не додаю ніяких поживних речовин, тому що досталь їх там є знизу, і буде своїми корінчиками доставати. Півонії, до речі, це такі багаторічники, які можуть до п'ятдесяти і більше років зростати на одному місці і без поділу, уявляєте? Ну, нам це не цікаво, ми ділимо, <laughs> розмножуємо, але, якщо чесно, то це один із небагатьох, хто такий є, посадив і забув. Посадив і забув. Щодо підживлення, півонія любить підживлення, особливо органічні. Ну і від мінеральних не відмовиться. Я що люблю ще бабусин рецепт, знаєте. От так залишається часом хліб, але це хліб має бути е, не білий. Тобто житній було би варіант. Ось тут, бачите, можна і так посадити, тому що корінчик невеликий. Ось тут оброблено все, бачу, без проблем. Я то візьму ще все-таки на цьому зрізі трішки попелом. Попел, до речі, самий-самий-самий хороший такий натуральний Обеззаражувач. Ага, і до чого вела? До того вела, що оцей хліб, коли залишається, дати йому зачерствіти, а тоді розмочити в невеликій кількості води, так, щоб постояв декілька днів, зробився такий своєрідний квас. І ось цим квасом, ну, дуже добре полюбляють півонії. Бабуся так робила, в неї завжди такі були півонії, як пам'ятаю. Так що, бачите, все. Головне, щоб не присипала на декілька, на два-три, не більше п'яти сантиметрів, а бажано все-таки два-три. Ось цю бруньку. І все. Ось буде показник того, що тут росте півонія. <laughs> Бо в даному випадку, знаєте, тут в мене все-все-все півонія, навіть нічого не лізу і не чіпаю. Бачите, деякі гілочки ще залишилися. Це як індикатор, що там мають бути кущі. Тому ось так все. З Богом, як то кажуть, хай ростуть і квітують.